Всім привіт! Мене звати Філіп, регіональний представник компанії Євросем. Сьогодні 2 травня 2024 року. Я знаходжусь у Кіровоградській області, Долинський район, село Федоро-Шуличино. Зараз на полі почали сіяти гібрид соняшника компанії Євросем Пегас Преміум. Нагадаю, це євролайтинговий гібрид. Цей гібрид із періодом вегетації 107-112 днів. Він цікавий, по-перше, своєю посухостійкостю, вона дуже висока. Толерантність до іржі, білої та сірої гнилі. Потенціал врожайності у цього гібриду сягає 5,5 тонн. Що мені особливо в цьому гібриді подобається, він не дуже вибагливий і прощає дуже багато несуттєвих помилок. Трошки про поле. Поле в нас тут 6 гектарів. Також спочатку посіву у нас були невеличкі складнощі, переплутали гібрид, почали сіяти тут Грандстар, зробили три проходи. Зараз вже поміняли, замінили у сівалці гібрид, сипали минулий, засипали Пегас і пройшлись ще раз. Ну, нічого страшного не буде. Це невеличка площа, і євролайтинг, звісно, прибере в нас Грандстар, який тут зійде. По полю попередник пшениця, заборонували, закультивірували, жодних добрив. Побачимо, що вийде.